Друзі, привіт! 8 година. Каса вже 1000 є. Я на Солом'янці, як то кажуть, в гарному місці. Замовлення, правда, такі собі стрілять, 200 гривень, плюс-мінус по району в центр. Стоїмо на фільтрах, десь, щоб далеченько, там за 400, за 500. І чекаємо 5 хвилин, поки тихо. Але коефіцієнт 2, плюс-мінус 1,5. Уклон 1,5, болт коефіцієнт 2. Але все більш-менш по центру, до центру, по центру, тобто 200 гривень середній чек в ефірі. Але чекаємо. Нам треба лівий берег. Можна Борисполь. Було б дуже прикольно. З коефіцієнтом 2. Я думаю, непогано було б. Що у нас по ранку? Тихо, спокійно, дождик іде, робота сипить. А так непогано. Дівчатка їздять гарненькі такі, але у віці. І лікуватися пропонують. Я говорю, дякую. Мене є кому лікувати. А вони вже такі віці, там 40 плюс. Напевно, їм скучно. Ну нічого. Я думаю, вони знайдуть свого больного, так би мовити, кого вони зможуть вилікувати. Добре, друзі, стоїм. Поки тихо, 200 гривень ефір. А ми чекаємо жирок. Полетіли. Ну що, братці кролики, привіт, всіх вітаю. 11 година. Трішечки ми попрацювали. Працював сьогодні з 6. 11 година, це у нас виходить, скільки ми працювали? 5 годин. Каса 200. Чудова. Чудова каса, я вважаю. Є до чого ще, скажімо так, іти. Дороги більш-менш сьогодні, слава Богу, мене це, як кажуть, трошки потішає. Можна рухатися, хоч і є, да, тянучки, але всі їдуть. Тобто немає нічого такого десь там, щоб ти по 40 хвилин стояв. От, на прикладі з Борщаги я в центр доїхав за півгодини. Софійської Борщаговки, це чудово, на Борщаговку теж їхав плюс-мінус півгодини з Деміївської. Тобто все плюс-мінус рухається. Це вже хорошо. Закончились піки, закончились коефіцієнти. Думаю, не знаю, чи їхати кудись, чи може додому вже поїхати.
Не знаю. Подивлюся зараз. Постою 10 хвилин. Подивимось, що буде. По місту, чесно говоря, не хочеться піхатися по 70 гривень, по 100. Попробую щось дальнячки якісь отлавлювати. Але це не точно. Це не точно. Що іще сказати? Да і все. Люди веселі. Останнє замовлення у людей сьогодні весілля. Так як у мене, привітали друг друга. У них початок, у мене вже трошки досвід. Але нічого, це добре. Єдине, жінки жалкують те, що два свята в один день, їм це не до вподоби. Типу один подарунок на два свята. Кажуть, це не камільфо. Хотілося б два подарунки отримати. Ну, то таке. Побачимо. Куди ми зараз поїдемо? Попробуємо зараз з центру поїхати на лівий берег. Може, там щось відловимо. Трішечки по лівому покатаємося. Там все-таки пробок буде менше, тянучок менше. А далі посмотримо. Ой, все добре, все подобається. Екшенів немає. На весілля пропонував, говорю, давайте буду вас сьогодні катати. Кажуть, та ні, не треба, ми якось вже самі. А так було б непогано, 500 гривень годинка, можна було б катати весілля сьогодні. Не захотіла. Друзі, привіт! Закінчилася сьогоднішня, скажімо так, моя зміна сьогоднішня. Вона була активною у мене, дуже такою напруженою. Постійно десь щось їздив, переміщався, відкочувався. Великий пробіг, космічний, я би навіть сказав. Багато я де відкочувався на 5 кілометрів, були декілька подач по 4-5 кілометрів. Остання подача взагалі була 15 кілометрів, але це постійний клієнт, якого потрібно було забрати назад. Воно того вартувало, але ітоги, так сказати, підіб'ємо ітоги, що ми наколядували. Виїхав сьогодні я о 6, попрацював сьогодні до 4, зараз пів на п'яту, я вже вдома. Загальна каса в мене склала 4 тисячі гривень, це вже з вичетом комісії. Палива сьогодні витратив на 1200 гривень, плюс-мінус, трошки більше тисячі, тобто 1200. Пробіг 320 кілометрів. Тобто пробіг в мене космічний, але і каса більш-менш. Тобто в сухому остатку мій сьогоднішній дохід склав 2800. В принципі, я задоволений.
З 6 до 4, 2800, 10 годин. Переривів таких особливих не було, але перериви, скажімо так, в режимі очікування були. Без обіда, без кави, без нічого, навіть каву сьогодні на ходу ніде не брав, не пив. Тобто постійно шукав якісь такі більш-менш довгі замовлення, плюс-мінус працював на довгих замовленнях, тобто від 300 гривень. Були там декілька таких 200, але там 200 за 2-3 кілометри, щось таке там під час коефіцієнтів воно таке було, але, ну, скажімо так, потрібно було їх брати, щоб десь плюс-мінус від'їхати. Ну і отакий от в мене день. Сьогодні свято, до речі. Всіх дівчат вітаю з святом, до Дня закоханих. Хлопці, не забувайте привітати. Вони у нас єдині, раді кого ми це все робимо, стараємось, працюємо, живемо, крутимось, вигадуємо паровоз, щоб їм покращити, полегшити життя за те, що вони нам роблять. Вони нам дарують свою посмішку, вони нам дарують своє кохання, вони нас обігрівають, вони нас, до речі, вони нас просто-напросто дуже люблять, і ми їх маємо теж любити, підтримувати і показувати їм те, що ми їх любимо, кохаємо, бажаємо. Вони нас одні єдині, щоб в них не було ніяких сумнівів. Приділяємо їм час, приділяємо якомога їм більше часу, вони цього бажають, їм цього дуже часто не вистачає з нашої уваги, нашого часу. Тому всіх дівчат вітаю. Я піду зараз свою привітаю. Теж приїхав з квітками, покажу квітки. Подарунок іще не буду показувати, але квітки такі, взяв букетик. Правда, ціни сьогодні на квіти взагалі космічні. Мінімальна вартість тюльпанчиків 40 гривень. Середня вартість по місту, я декілька разів заїжджав, дивився, 60 гривень за тюльпанчики. Рози взагалі від 100 гривень подуріли. Тому я вирішив собі, в принципі, взяти букет. Бо я думаю, букет він все-таки оформлений, більш-менш цікавіший. Рози ми цілий рік даруємо. Ну, а тюльпани я вирішив не дарувати, тому що, ну, вони не коштують тих грошей. Да, сьогодні день такий, але, ну, мине 2 дні і вони будуть по 30 гривень, по 25, от побачите. Тому, друзі, всім гарного вечора, дня або ночі. Не сумуйте, всім гарних кас, заробітків, як то кажуть, не гвоздя, не жезла. Все, всім пока, обнімаю, до нових зустрічей. Удачі!